Кожен готель, ресторан або інший об'єкт індустрії гостинності рано чи пізно зіштовхується з проблемою високого обслуговування систем опалення, клімат-контролю та електроживлення. В час прискореного розвитку технологій за рахунок новітніх розробок в галузі енергетики можна значно підвищити маржинальність свого підприємства та забезпечити максимальний комфорт і гостям, і власникам. В даному випадку цим шляхом пішли власники готельного комплексу «Антураж», що знаходиться на Львівщині неподалік міста Броди, в мальовничому селі Берлин. Готельний комплекс «Антураж» – це справжня перлина для відпочинку, яка поєднує у собі комфорт сучасного сервісу та природну красу карпатських краєвидів. Територія комплексу – це окрема історія. Вона справді нагадує доглянутий парк. Тут можна знайти як тихі куточки для усамітнення, так і простори для компаній та сімейних зустрічей. Окремо хочеться відзначити авторський ресторан комплексу. Кухарі створюють справжні кулінарні шедеври, поєднуючи традиції з сучасними тенденціями. Сама атмосфера ресторану з панорамними вікнами та виходом на літню терасу створює відчуття повного релаксу та неосяжності простору. На території комплексу розташований сучасний готель з комфортними номерами, а також двоповерхові будиночки із смерекового брусу. Будиночки повністю екологічні та наповнені натуральним ароматом дерева. Тут продумано кожну деталь для того, щоб гості могли відчути єднання з природою, але водночас мати всі зручності сучасного сервісу. Це простір, де гармонійно поєднуються природа, комфорт та енергоефективність. Раніше власники готельного комплексу «Антураж» опалювали будиночки дровами. На перший погляд це здавалося доступним варіантом, але насправді такий спосіб вимагав дуже багато зусиль для заготівлі дров, підтримки опалення і вдень, і вночі. У дві тисячі двадцять третьому році було прийнято рішення встановити теплові насоси «Реймер», що стало справжнім полегшенням в плані опалення, охолодження та гарячого водопостачання. Для тестового випробування було встановлено тепловий насос на тридцять два кіловати для чотирьох гостьових будиночків з загальною площею чотириста квадратних метрів по сто метрів кожен. Внутрішній блок розташовано в технічному приміщенні, де біля нього встановили буферну ємність на двісті літрів, яка служить для акумуляції тепла та запобігає частим включенням теплового насосу.
В кожному будинку опалення автономне та вмикається перед прибуттям гостей. За їх відсутності підтримується мінімальна температура, що запобігає розмерзанню системи. На першому поверсі опалення відбувається на основі теплої підлоги, але також передбачено можливість охолодження підлоги, яка підтримує прохолодний мікроклімат влітку. На другому поверсі в двох спальнях встановлені фанкойли Raymer, які також працюють на обігрів та охолодження. Тепловий насос нагріває або охолоджує воду, подає до фанкойлу, а фанкойл вже безпосередньо подає тепле або охолоджене повітря в приміщення. Тепловий насос Raymer вже декілька сезонів працює стабільно та без критичного втручання, якого зазвичай потребують інші системи опалення. Висока енергоефективність даного обладнання в чотири рази знижує споживання електроенергії та заощаджує кошти власникам. Готельний комплекс «Антураж» подбав не лише про комфортні умови проживання для гостей, але й про якісний комплексний відпочинок. На території готелю розташований спа-комплекс з двома басейнами по сто п'ятдесят кубічних метрів кожен, а також сауна, гідромасажна зона та джакузі для повної релаксації та оздоровлення своїх гостей. Але постало питання, як же обігрівати такі об'єми води та одночасно забезпечити гаряче водопостачання в санвузлах та опалення в прилеглих номерах. З урахуванням всіх побажань замовника, наша компанія розробила складну систему з використанням теплових насосів Raymer на тридцять два кіловати, кожен з яких буде відповідати за певну зону обігріву. Для кожного басейну було спроєктовано окрему гілку для циркуляції води. Обов'язковим елементом в даному проєкті стало встановлення буферної ємності на двісті літрів, яка пропускає через себе теплоносій, захищаючи тепловий насос від зносу, а також має можливість встановлення додаткового тену за необхідності. Передбачено встановлення баку Г В П на триста літрів, що повністю покриває потреби в гарячій воді для санвузлів як в спа-комплексі, так і прилеглих номерах. Обов'язковим елементом системи являється встановлення проміжного титанового теплообмінника. Це потрібно для того, щоб хлорована вода не потрапляла до контуру теплового насосу та не пошкоджувала обладнання. Додатково встановлюється триходовий клапан та циркуляційні насоси для переключення контурів на опалення, гаряче водопостачання або підігрів води в басейні. Встановлено систему хлоргенерації, фільтрації води від зайвих домішків чи крупинок сміття з басейну, що можуть пошкодити чутливі елементи системи. Нова серія теплових насосів Raymer оснащена вдосконаленим багатофункціональним контролером, який вимірює температуру теплоносія на вході та виході, контролює тиск в системі, температуру навколишнього середовища, а також температуру змійовиків, випарника та компресора. При виникненні аварійних ситуацій, наприклад, перегріву або перевищення допустимого тиску, контролер може автоматично вимикати окремі компоненти для запобігання пошкодженню системи. Теплові насоси Raymer Оснащені функцією Wi-Fi, що дає можливість дистанційно слідкувати за станом системи, вмикати-вимикати підігрів води без постійної присутності персоналу. Відвідувачі басейну, сауни або джакузі можуть абсолютно спокійно насолоджуватись відпочинком і бути впевненими в безперебійності роботи системи опалення та підігріву води, про які подбала компанія СІЛС та реймер. Це місце, де кожен може відновити сили, зняти втому та отримати справжнє задоволення від відпочинку. Придбавши новітнє теплове обладнання, власники зекономили не лише на комунальних послугах в чотири рази, а й змогли забезпечити абсолютно незалежну систему енергоживлення всього комплексу. Теплові насоси чудово працюють в парі з сонячними інверторами або іншими накопичувачами. В даному випадку на території готелю встановлені сонячні панелі, які генерують електроенергію через комплексну систему накопичення на основі сонячного інвертора Deye та системи акумулюючих батарей. В літній та зимовий час або в часи блекауту гості готелю абсолютно забезпечені всіма комфортними умовами для відпочинку. Завдяки такій багатофункціональності обладнання власники можуть забезпечити якісний відпочинок гостей без додаткових витрат, спрямовуючи більше зусиль на якісний сервіс, а не на ремонт та догляд технічної сторони бізнесу. Компанія СІЛС та реймер дбає про успіх вашого підприємства та комфорт ваших гостей.